Щаслива жінка квітне у коханні, у царстві радості, жіночності, бажанні, життєвий струм енергію несе в собі, зв'язок з природою та силами землі. Щаслива жінка ходить, аж літає, у серці своїм крила відчуває, захоплено співає радісні пісні, рідних наповнює теплом душі. Щаслива жінка – це безмежний космос, жива вода для стомлених сердець, любові чистий, ніжний голос, божественної сили посланець. Щаслива жінка квітне у коханні, у царстві радості, жіночності, бажанні, життєвий струм енергію несе в собі, зв'язок з природою та силами землі.